Усім привіт! Ви на каналі NordyWay, і сьогодні вирушаю в подорож до озера чудового Åsjord. Буде весело. Погнали! Помахай привіт. <laughs> Да, там замаскувалась хіта, але це приватна, ми туди не будемо йти, тому що є загальні доступні, а є приватні хіти. Це потрібно чітко розуміти. Загальнодоступні можна зареєструватися на сайті і забронювати на день, на два. Дуже зручно, до речі. Ось така є бесідочка, можна пожарити сосиски, відпочити. Отак зроблено відведення диму. Прикольно.
Да, дуже чудова норвезька природа, особливо їхні такі зони відпочинку, взагалі клас. Ти можеш прийти сюди, пожарити щось, підкріпитися, насолодитися природою, взагалі клас.